Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. От як кажуть, в народі є хвороба, яку незручно самому подивитись і людям стидно показати. Це хвороби прямої кишки. І найбільш часто з них, яка заставляє людей страждати і звертатись до лікарів, це геморой. Для того, щоб знати, що це за хвороба, знати про причини її виникнення, лікування і профілактику, ми запросили лікаря-проктолога Петрова Віктора Івановича. Доброго вам здоров'я, Віктор Іванович.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, от що таке геморой? Що це за хвороба?
Геморрой – це хвороба прямої кишки, анального каналу. Вона досить розповсюджена в суспільстві. За відсотковим складом це турбує і хворіють біля 20% дорослого населення. Тобто досить багато людей страждають. Ну, основою цієї хвороби є, грубо кажучи, варикозне розширення вен в самій прямій кишці. Ну і вже як наслідок є певні прояви, певні страждання, що спричиняє вже розвиток самої хвороби.
Це що-то подібне до варикозного розширення вен, наприклад, кінцівок, чи ні?
В якійсь мірі подібне, там значно анатомічно складніша ситуація, але в якійсь мірі є подібність. Тобто, але страждання значно більш виражені, тому що, ну, зона така в нашому організмі, що відповідає за досить складні процеси, і чутливість надзвичайно підвищена, відповідно, і всі ті прояви і ознаки, які ми будемо говорити пізніше, вони досить виражені і приносять багато страждань.
Віктор Іванович, на що частіше за все скаржаться люди, в яких виникає ця хвороба?
В залежності від стадії, захворювання, на які звертаються за допомогою, відповідно, різні скарги будуть, різні прояви. Ну, найперше, найчастіше, звичайно, це виділення якісь при поході в туалет. Тобто, найчастіше то виділення крові. Це перше, що людина бачить, звертає увагу, і це, звичайно, приводить і до лікаря. Але якщо взяти постадійно, це вже досить, ну, не початкові стадії, це вже досить запущений варіант захворювання. На початку, початковими проявами це дискомфорт в анальному канальчику, це є якийсь зуд, це є неприємні відчуття на початку. Тобто розлади стільця, розлади чи то закрепи, чи проноси, які відмічає, але люди, ну, як правило, не зважають на це і якось самостійно це все проходить, або, ну, різні варіанти. І вже звертаються частіше, коли вже є якісь певні прояви, ті, про які ми говоримо, але це вже запущені стадії, це не початкові стадії.
Я вважаю, що це не зовсім правильно ставити самому такий діагноз. І ця хвороба небезпечна. Втрата крові – це вже небезпечно. Це вже небезпечно.
Звичайно. Звичайно.
Потім є багато хвороб, які можуть маскуватись під геморой.
Так.
І я вважаю, що, безумовно, це має робити спеціаліст.
Ви абсолютно праві. Найчастіше, звичайно, да, звичайно.
І ставити діагноз так.
Тобто, ну, це таке захворювання, це така зона, що <clears throat> самостійно людина поставити той діагноз собі просто не в змозі. Має бути огляд, має бути кваліфікований обов'язково огляд з відповідним діагностуванням тієї чи іншої хвороби. На жаль, ну, так склались умови, так склалась ситуація в медицині загалом, що люди залишені вони можуть вибрати, чи звертатися до лікаря, чи не звертатися. Найчастіше вони обирають шлях, звичайно, найпростіше – не звертатись до лікаря, самолікування. Полікуватися самостійно, прийняти якісь медикаментозні засоби, благо доступ вільний, і це все можна робити. Тим самим це не благо, насправді це велике, це взагалі не благо, це дуже погано.
Це не благо. Це не благо. Це не благо.
І тим самим вони або затягують зверненням, тим самим стадійність тої хвороби прогресує, якщо мова йде про геморой, або інші захворювання прямої кишки, анального каналу, або в гіршому разі, звичайно, пропускається і задавнюється якесь онкологічне захворювання, що смертельно небезпечно, на жаль.
Да, тому, шановні глядачі, без звернення до лікаря самому ставити такий діагноз не можна.
Неможливо.
Неможливо.
І неможливо, і крім того, навіть якщо мова йде про геморой, той самий геморой, як правило, лікується чим? В аптечній мережі в широкому асортименті свічки, мазі, медикаментозні різні засоби. Це не є лікування, це не є виліковування, це є лише зняття симптоматики, проявів.
Це 30-річної давності лікування, то ще й далі.
Це доведення до 30-річної давності того захворювання.
Да.
Воно знімає певні симптоми на деякий час, ніяким чином не впливаючи на саму хворобу, на самі ці вузлики, тобто хвороба прогресує і надалі.
Вікторович, а ви хірург з 10-літнім стажем. Хто має право таке професійне ставити цей діагноз і де його встановлюють?
Угу.
Де можна пацієнт звернутися, що подивилися? Це всі лікувальні заклади, це приватні клініки, це районні лікарні.
Угу.
Хто?
Значить, у нас в медицині загалом, і в області, зокрема, ситуація таким чином. Дослідження і обстеження пацієнтів з проктологічними захворюваннями проводить хірург та проктолог. Це два різних спеціаліста. Проктолог – це хірург, проктолог. Лише проблема в тому, що Методи дослідження, які доступні хірургу, не завжди в повному обсязі є. У проктолога є більший обсяг методів дослідження і точніше встановлюється діагноз. Проктолог є в поліклініках державних, проктолог є в проктологічному відділенні спеціалізовано в обласній лікарні. Це щодо державного сектору. На сьогоднішній день розвивається і приватний сектор також. І є спеціалізовані, прийом веде і проктолог в тому числі, прийом і лікування, і, тобто можна і звертатись в приватному порядку за записом. І що стосується державних закладів, там є певний алгоритм, певна система, тобто початкове звернення має бути чи до сімейного лікаря, чи до дільничого терапевта, який скеровує вже на подальші дослідження до хірурга чи до проктолога.
А які хвороби ще, ну, скажімо так, маскуються під геморой? От чого потрібно опасатись?
Угу.
Що ми маємо сказати глядачам, щоб все-таки вони звертались до лікарів? От що є ще таке небезпечне?
Крім
Поліпи, от, наприклад, да.
так, ну, є хвороби, які мовчазні, які ніяк не проявляються, і є вже коли є певні прояви. Є захворювання анального каналу, прямої кишки, не тільки геморой. Тріщина анального каналу також супроводжується і виділенням крові, і болями та іншими. Є запальні захворювання прямої кишки, які мають також певні симптоми, але є небезпечні тим, що є хронізація і інвалідизація навіть пацієнтів. Ну і найстрашнішим проявом, звичайно, і маскуванням це є онкологічні захворювання, це є раки. Рак прямої кишки – дуже грізне захворювання, яке є смертельним, звичайно, при своєму розвитку і при прогресуванні. Що стосується поліпів, що стосується тих хвороб, які не проявляються ніяк, а якщо вже проявляються, то вже потребують серйозного лікування, це все входить в профілактичні огляди. Тобто виявляються ці хвороби при профілактичних оглядах, які у нас знову ж таки, це пов'язано з зміною системи, не до зміною системи охорони здоров'я, не до зміною системи взагалом, вони, на жаль, відходять на другий план. Але насправді та диспансеризація, яка була раніше в обов'язковому порядку, ті профогляди, які були раніше в обов'язковому порядку, вони мають під собою дуже серйозний ґрунт, тому що вони, ну, попереджують розвиток цих різних захворювань, які інколи і маскуються, і геморой, і ті, що маскуються.
Або раннє виявлення багатьох з них, що дозволяє, да.
Звичайно. Звичайно. А раннє виявлення – це і зовсім інші методики лікування, зовсім інша реабілітація.
І ефективність потім, да.
І ефективність лікування, звичайно.
Да.
Так.
А як часто має оглядати проктолог? І з якого віку людина має звертатись на ці огляди до проктолога?
До проктолога людина має звертатись, ну, так прийнято, після 40 років. Після 40 років раз на рік проводити профілактичний огляд, дослідження, інструментальне дослідження прямої кишки, анального каналу, ну, щоб виключити ті всі проблеми, про які ми говоримо.
А так, загалом, при будь-яких проявах, в будь-якому віці, має бути звернення. Це вбереже час, це вбереже гроші. В кінцевому результаті це вбереже ваше здоров'я.
Да, це дуже важливо нам сказати телеглядачам, тому що раз на рік звернення в поліклініку до спеціаліста або в частну клініку, як людина забажає, дозволить все-таки уникнути важких наслідків або своєчасного виявлення, наприклад, онкологічного захворювання, яке успішно лікується, зберігається не тільки життя, а й здоров'я, працездатність.
Звичайно. Звичайно. На початкових стадіях.
Тому що ті операції, які проводять, наприклад, при онкологічних враженнях прямої кишки, вони є дуже травмуючі.
Звичайно.
І я думаю, що глядачі, можливо, і не всі знають, але це і виведення кишки на передню брюшну стінку, там різні є операції, які вже міняють якість життя.
Так.
Людині стає жити некомфортно, вона не може покинути квартиру, не може працювати так, як працювати.
Звичайно. Вона обмежена в роботі і в спілкуванні, в тому числі, так.
І навіть в спілкуванні, да.
Звичайно.
Навіть в спілкуванні.
Це дуже складні операції, це дуже складні методики і складні технічно, і, звичайно, дуже травматичні для організму.
Да.
І, знову ж таки, все залежить від стадії, на якій виявляється захворювання. На початкових стадіях це все значно простіше і легше і виконати, і реабілітація як наслідок.
Хоч ви знаєте, що, от, маючи нагоду, все-таки скажу, що рак – це не вирок, тому що я знав людину, яку прооперував Янчук, от відомий хірург Микола Андрійович, і вона прожила, ця жінка, близько 30 років з виведеною на передню брюшну стінку прямою кишкою.
Так. Так.
Це не пряма, а якби анальний отвір такий зроблений. Це успішна операція, це говорить про те, що медицина Поділля все-таки на високому рівні була навіть і 30 років назад.
Ну так, неприродні.
І, слава Богу, ці люди живуть ще й зараз і працюють.
Звичайно.
Ну, що змогла ця жінка? Інвалід. 30 років інвалід другої групи.
Інвалід, але пристосувалась до життя і вона прожила. Вона прожила.
Прожила. Вона прожила, але вже втратила ту роботу, яку да, звичайно, все.
Звичайно, звичайно, це інвалідизуючі операції, але вони проводяться. Рак – це не є вирок, рак – це є діагноз, який лікується. У всьому світі він лікується, але результати різні. Чому? Тому що на яких стадіях він виявляється. В розвинених країнах, у всьому світі, розвиненому, да, медицина направлена на профілактику захворювань, вона виявляє захворювання як на ранніх стадіях. Відповідно, і результати лікування значно кращі. У нас же, як правило, на жаль, приходять пацієнти тоді, коли вже останні стадії захворювання. І, відповідно, і результати також бажають бути кращими. Медицина регіону загалом, що стосується проктології, що стосується і онкологічної допомоги населенню, досить на високому рівні. І проводиться оперативне лікування з використанням складних засобів, апаратів в обласній лікарні, де працює, да, Микола Андрійович. Тобто в різні види і на різних стадіях це все робиться, це все лікується. Результати залежать від стадійності. Чим раніше є звернення, чим раніше є виявлення, будь-де, відповідно, набагато кращий і прогнозованіший результат.
Я думаю, що ми з вами вже от початком нашої розмови спонукали багатьох глядачів звернутися до лікаря.
Да.
Які ж причини виникнення геморою? Віктор Іванович, от вважаю, що це сидяча робота.
Так, ну,
Ну, от одна з причин.
це одна з причин. Це одна з причин, але, ну, виділені в медицині, в проктології, зокрема, виділені певні групи ризику, в яку входять категорії людей, в яких може виникнути це захворювання. Першою причиною і якби основним підґрунтям, на основі чого виникає захворювання, це є спадковість. Тобто, якщо є спадковість, плюс важка фізична робота, вантажники, також люди, які займаються важкою атлетикою тривалий час, також і довготривала сидяча робота. Це також група ризику, яка при наявності певних умов може розвинутися захворювання. Вагітність. Є певні функціональні анатомічні передумови, що в цей період в деяких категорій жінок також виникають геморой. Тобто харчування дуже велике значення має при цьому. Зловживання гострою, жареною їжею, копченою, ну, от спеції, да, хто полюбляє. Обов'язково буде прояв, обов'язково буде, якщо є до того передумови певні. Тому що, ну, багато що вживає, але не у всіх розвивається.
Ну, індійська кухня – це абсолютно завжди гостра їжа.
Є певні передумови. Це чудово і смачно, да. Але в певній категорії буде захворювання.
Да, але ж у них же не всі геморой.
Не у всіх геморой, звичайно. Та й у нас не у всіх 20%. Ну, тобто, але
20%.
дорослого населення, так, ну, статистика. Але при певних умовах, при наявності спадкових передумов, да, буде розвиток. Буде розвиток, єдине, що вчасно звернутися, вчасно це все виявити, і, в принципі, це можна досить гарно позбутися цього захворювання.
Ну, я не знаю, як вантажнику позбутися, якщо він вантажник. Да? Тобто це професійно виходить.
Вантажнику, ну, воно то професійна, ну, звичайно, порада не бути вантажником, то основна порада, але, ну, якщо так склались умови, то принаймні ліквідувати ті вже наслідки, які є, то можливо.
Да.
І прояви будуть значно менші, а якщо і буде повтор захворювання десь в майбутньому, він буде не такий виражений. Ну, тобто, все одно якість життя буде краще. Це важливо. Якість життя – це дуже важливо.
Робота, їжа. Ну і от це все абсолютно в медицині це гени. Це гени. От, на жаль, гени, да, все гени.
Це гени. Так.
І от ці три фактори основні в розвитку геморою.
Ці три фактори основні в розвитку геморою. Так, так.
А деякі фізіологічні стани це теж сприяють, ну так, як вагітність, наприклад, да, як вагітність.
Так, при певних умовах, так, да, це є природньо.
Щодо Лікування. Ми говорили про діагностику, хто це робить, лікувальні заклади.
Угу.
Щодо лікування, які методи лікування зараз існують і хто в області цим займається?
Ще хвилиночку, хочу повернутися до діагностики. Дуже часто причиною незвернення або причиною невчасного звернення до лікаря є ну, сором. Місце делікатне, так, природа захворювання досить делікатна.
Безумовно, так як ми почали програму. Так.
Люди просто соромляться. Це більш стосується, звичайно, більш старшого віку людей, але з молоддю простіше зараз стан, тому що люди більш розкомплексовані і для них це не є така вже велика проблема. Але сором досить часто, знову ж таки, грає поганий жарт з людьми, тому що вже коли потім виявлено захворювання, проводиться лікування, це досить тривалий процес, людям вже не соромно. Але час втрачено. Через це, на жаль, стримує.
І навіть по відношенню до хвороби, про яку ми говоримо, тож запущені, то, що маскується під неї.
Так. Так, це дуже досить часто.
Да. Будь ласка, глядачі, будьте уважні.
Це досить розповсюджена причина незвернення, невчасного звернення.
Да.
Також болісність вважається, що, ну, дослідити пряму кишку, анальний канал, то досить больно, неприємно, і через те не підемо, будемо відкладувати до останнього, поки вже не, ну, як то кажуть, не прижме до повністю. Знову ж таки, це все можна дослідити і на сучасному етапі, в тому числі з допомогою сучасного обладнання, комфортно для пацієнта. Це все, ну, наприклад, як проходить у нас огляд. Пацієнт оглядається, ну, в зручному положенні. Він оглядається <clears throat> відеосистемами, з допомогою яких пацієнт може сам.
Волоконно-оптичні системи.
Волоконно-оптичні системи.
Вони такі гнучкі.
Вони гнучкі, це дозволяє дослідити, ну, досить важкодоступні місця з найбільшим комфортом. І пацієнт може контролювати перебіг захворювання, перебіг лікування, якщо є.
Це пацієнтам показують.
Це пацієнтам показується, звичайно. Тобто є змога це робити.
Він стає союзником, це дуже важливо для любого лікаря.
Звичайно, він розуміє, що робиться.
Да.
Тобто ці всі фактори, вони нівелюються. Але все ж таки, ну, стереотипи є стереотипи, вони залишаються. Що стосується вже лікування. В лікувальному процесі теж пройшли досить значні зміни на протязі останніх років у нас, ну і останніх десятиліть в світі. Основним методом лікування геморою, якщо ми вже говоримо прицільно про геморой, золотим стандартом це була операція. Це було оперативне лікування. В тому числі в світі та й в області також. Оперативне лікування засноване, використане на початку ХХ століття. Воно виконувалось з певними модифікаціями, з певними технічними особливостями, але воно виконувалось і виконується до останнього часу у нас.
Світ же ж не стоїть на місці, розвиваються технології, розвиваються різні апаратні методи, в тому числі і в медицині дуже швидко за останній час. І задача лікаря якомога швидше повернути людину до звичайного життя, до роботи, якомога меншими реабілітаційним періодом та меншими больовими відчуттями. Відповідно, скорочується час і скорочується реабілітаційний період. Щоб це все досягти, необхідні певні апарати, необхідне певне обладнання, щоб вилікувати. Нам це доступно, у нас це доступно в області, це доступно.
В області.
За останні роки лікується геморой на початкових стадіях апаратними методами.
Ну, це оперативне втручання вважається.
Деякі методи є неоперативні. На ранніх стадіях, трішки на більших стадіях це вже, ну, малоінвазивні, малотравматичні методи, оперативні. Ну і операція також має своє місце, має свою категорію пацієнтів. Вже на запущених стадіях, звичайно, застосовується і оперативне лікування.
А щодо консервативного лікування, лікування без операції, воно ще існує? І на яких стадіях?
Лікування без операції у нас існує повсюдно, тому що люди читають інтернет, люди йдуть в аптеку і просять свічки від геморою. Їм залюбки їх продають, і залюбки люди лікуються консервативно.
Да.
Це не лікування, це зняття симптомів, це полегшення стану. Загалом воно має примінятися і має використовуватися або до лікування оперативного, чи то малотравматичного, або після. Тому, ну, але, на жаль, у нас йде від зворотнього. У нас спочатку роками лікується консервативно, а потім приходиться і, на жаль, показом є вже до тієї стадії вже є операція лише.
Да, тобто усвідомлено глядачі мають зрозуміти наступну річ, що варикозне розширення вен прямої кишки, яке називається геморроєм, от ці всі шишки, скажімо так, ці всі, да, вони нікуди дітись не можуть.
Геморой, так. Так. Не може.
Анальгетиками або обезболюючими зняти відчуття болі можна, але без оперативного втручання залишається тільки оперативне втручання.
Так. Сама причина захворювання залишається, вона прогресує.
На жаль,
Тільки або безоперативне, малотравматичне, або оперативне, ну, в залежності, це вже має від стадії захворювання, так.
від стадії захворювання лікар визначить. От так, шановні глядачі, тому це дуже важливо знати. А який час перебування потім на лікарняному після таких втручань?
Так от в тому-то і питання, що при деяких втручаннях лікарняну не потрібно взагалі. Процедури проводяться амбулаторно, вони тривають недовго, і людина далі може займатися своїми справами. Тобто лікарняний відходить уже на другий план. Лікарняний лист і лікування в стаціонарі, перебування в стаціонарі необхідне лише при оперативному втручанні.
Такому масштабному вже коли, да.
В такому класичному, звичайному оперативному втручанні. Там є, ну, значна травматизація, больові відчуття, які мусять знеболюватися, ну, засобами досить сильними, відповідно, має бути стаціонарне лікування.
І профілактика.
Що ви можете порадити подолянам?
Профілактика. Так, звичайно, профілактикою захворювання, геморой, є активний спосіб життя, активний, не чрезмірне фізичне навантаження, помірне фізичне навантаження, є здоровий спосіб харчування.
Ну, це ж не штанга фізична, який...
Не штанга, звичайно, це є ранковий біг, це є плавання, це є всі ці методи фізкультури, да, про які нас так зазвичай привчали, це абсолютно нормально, і це є тонізація організму загалом, в тому числі і профілактика геморою, зокрема.
Да.
Дієта, харчування, здорове харчування, обмеження, чрезмірне обмеження, надмірне обмеження гострих страв, копчених, алкоголь, гострих, копчених, в людей особливо, які, от, як ми говорили раніше, входять в ці всі певні групи ризику, схильні до...
Да, схильні до... Або мають родичів, які мають цю захворювання, да, хтось з гени.
Так, тобто гени. Це має бути обмеження однозначно, тому що рано чи пізно прояв буде, буде розвиток. Цього можна уникнути. Вчасне звернення. Вчасне звернення – це профілактика проблем, це профілактика ускладнень. Вчасне звернення за медичною допомогою.
Віктор Іванович, я дякую вам. Я хочу ще, щоб ми щось побажали з вами подолянам. От що би, як хірург, проктолог, ну, дали які поради.
Хотілося б побажати, звичайно, подолянам здоров'я. Здоров'я, щоб ми бачились у місті, щоб ми бачились на природі і мали гарний настрій, посміхались один одному. Для цього необхідно, звичайно, докласти зусиль і з вашої сторони, і з нашої сторони. І в тісному спілкуванні ми зможемо цього досягти. Вчасне звернення, нормальне лікування, нормальне спілкування, і все буде гаразд.
Да, а я, шановні подоляни, хочу вам сказати, що медицина області розвивається невпинно. Багато нових методів, багато відкрито нових клінік, і нікуди їхати не потрібно. В області є прекрасні лікарі, прекрасні спеціалісти, які завжди готові надати допомогу, діагностувати складні захворювання, провести оперативні втручання, провести надсучасні операції, про які ми з вами говорили. Це не тільки методика діагностики самим спеціалістом, це ще можливість показати пацієнту, яке в нього захворювання, який процес лікування.
Звичайно.
І це не є дороговартісна справа, це теж дуже важливо, тому що кожна поїздка, тим більше за кордон, це ще трата колосальних коштів. А це на місці, це вдома, і де підтримують рідні, де завжди можна додатково звернутися до лікаря, взяти телефон, розказати про те, що так, що не так, не доводь Господь. Це перше. Друге, щодо збереження способу життя. Я теж впевнений в тому, що заняття фізкультурою, здорове харчування завжди допомагає профілактиці багатьох хвороб.
І не тільки геморой, так.
І не тільки геморою. І літо, незважаючи на жару, треба взяти себе в руки, походити або й пробігтись, якщо є сили зранечку. І, звісно, овочі, фрукти, все, що зараз доступно, в великій кількості споживати. І ще одне побажання – це дивитись канал «Поділля-центр». Ми завжди вам розкажемо що-то новеньке, цікаве, що потрібно вам, і дамо вам можливість подумати, зробити вибір.
Ну так.
А в світі такої тотальної реклами це є дуже важливо, тому що ви послухали спеціаліста, ви подивились і ви зробили висновки, що це за людина. Будь ласка, звертайтесь до лікарів Поділля, вони завжди готові вам допомогти. До нових зустрічей, шановні глядачі.